Ні.
Ні?
Ні.
Не виносимо, не виносимо взагалі?
Треба, ні, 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 треба переформулювати.
Ні, що експертні ради?
За відміну постанови Кабміну.
Так, абсолютно.
І чому?
За відміну постанови Кабміну про громадські ради,
Хто проти? За відміну постанови.
яка була прийнята при Януковичу і свідомо прийнята.
Випрацювання нових і прийняти випрацювання нових механізмів.
Нам нужно, чтобы от министерства подали.
Ну, має бути написано, що є альтернатива.
Не нужно нам, министерство не может инициировать. Ну не могут они, понимаешь?
Нет, не от министерства, а от нас.
Не могут. Не могут, их вот здесь вот нет.
Шановне панство, ми говоримо всі одночасно.
Инициации.
Я тоді трошечки міняю формулювання за відміну постанови про громадські ради.
Инициировать.
Правильно? Хто проти?
Постанова Кабміна там
Додати.
Да.
номер.
Ви проти, пане Руслан?
До, так, я хочу додати, що в нас виникне. Ну, ми ж ми зараз відповідь дали зараз на це питання, але ми маємо в письмі написати, що є альтернатива. Ми пропонуємо ліквідувати громадські ради, а замість них зробити то, то і то.
Зрозуміло. Хто,
Бо просто зняти, ну а далі що?
Експертні ради.
хто в такому варіанті?
Громадські.
Е, значить, я знову ж таки
Ні, то
Ну, правильно.
в цілому за відміну постанови про громадські ради і запропонувати альтернативний варіант. Давайте поки що так.
Так. Так.
Є хтось проти? Окей, ми цей лист е, найближчим часом оприлюднимо на Фейсбуці і залучимо підтримку.
Його ще треба його ще треба розробити, тому що якщо там, якщо там механізми, то
Ми його розробимо так. Це постановили по цьому.
і репліку, репліку можна?
Ні, по цьому питанню репліки вже закриті. Дякую.
ми взагалі маємо зробити завершувати.
А це написано, що нема.
Загалом починаємо розгляд третього питання експертні ради.
Коротко про експертні ради п'ять хвилин.
Репліка загальна від пана Романа.
Я просто хотів сказати, що от проблема, ви зараз ви молоді люди, прийшли в міністерство, а працюєте по старим методам. Ви шукаєте, як не зробити, а навпаки, щоб як вирішити питання. Так само, як ви ще не стали чиновником, а вже починаєте, як міністерство, рупор міністерства, включати, так не можна, це не можна.
Ну, вам дуже легко так говорити.
Ні, ну,
Нам дуже нелегко це говорити.
Ну, я, я якби був на вашому місці, я може і не так говорив.
А ви були на цьому місці, ви приходили на
ви на моєму місці ще будете, я на
Я був на цьому місці,
асамблею.
вашому місці вже не буду.
я знаю, так я хотів би говорити якраз з того місця, з якого ви
Отож.
А посади дуже змінюють люди.
говорите, але не чути таких претензій, які недоречні абсолютно.
Що ви не знаєте цього?
Ну, от
Ні, зараз
Та ви
звинувачення
претензії,
всі
абсолютно.
Немає претензій.
Назар, зараз претензії не до тебе, а до міністерства, яке, яке
Немає, немає до кого пред'являти претензії.
Ну, тут
робить
Було до кого
претензії до
непрозорі
пред'являти,
молодих людей, які вже
речі.
пред'являли.
поводяться як старі чиновники.
Ну, це...
Дивіться, я
Ні, ну, ну біда, ну
Посади не
вибачаюся дуже, але мені дуже потрібно йти, я маю бути за п'ятнадцять
їй-богу, молоді люди, і щось трапляється, і все.
Лариса, Лариса, ну давайте ми не будемо говорити.
хвилин в іншому кінці місяця.
Вибачте, я перепрошую.
Спасибі, пане Назарію. Всі репліки ваші, то не ваша особиста, не на вашу особисту, так би мовити, не на вашу особистість, а взагалі до системи.
Можна маленьке? Можна технічне?
Просто ви зараз да.
Сказала, зроблю.
Я пропоную за, за, за хвилин Лариси, щоб Лариса висловилась про експертні ради, і щоб ми за п'ять хвилин завершили, тому що пані Тамара сказала, що вона маленька дитина і просила завершити швидше, ми вже затягли час.
Технічно. Пауза. Скільки? Заслуховуємо пані три хвилини
Да, конечно. Ну, що
Лариса Венедіктова з доповіді про експертні ради.
е, так.